Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готувала щавлевий зелений борщ. Зараз весна і хочеться чогось зелененького. Відварила для початку свині реберця, зробила засмажку з цибулі, натерла моркви і додала до цієї цибулі. Тобто тушу разом цибулю з морквою. Це буде наша зажарка. Поки вариться реберця, підготовляю всі решта складники. Нарізаю кубиками картоплю, перецідила бульйон і тоді додаю цю картоплю до бульйону. Моркву, яка варилася в бульйоні, теж порізала. Зажарку додаю, коли картопля вже десь хвилин 15 поварилася, тоді додала зажарку і хмелі сунелі. Це кожен дає свої приправи, хто які любить. М'ясо я подрібнила і готую зелень. Нарізаю щавель, зелену цибулю ось нарізала, а це щавель в мене така кубка. І ще нарізаю із зелені кріп. Коли вже картопля проварилася добре, кидаю щавель, зелену цибулю, хай закипить з 2-3 хвилинки. Тоді додаю 2 потертих на грубій терці яйця, а одне сире яйце розколочую, додаю до нього цукру трошечки і ним підбиваю наш борщ. Теж виливаю туди у борщ. Борщ підкипає легенько, я виливаю це яйце і добре розколочую. І ставлю ще на кілька хвилин, щоб воно закипіло. Хвилини 2-3. Коли покипіло, додаю в кінці зелень, тобто кріп порізаний. І ось наш борщ вже готовий. Одну хвилинку покипів і все. Попробувати на сіль треба в кінці. І все, хай настоюється хвилин з 20, а потім можна смакувати. Додаємо до борщу нашого сметану і дуже-дуже смачно нам буде. Отже, готуйте такий борщ, зараз хочеться його з'їсти. Бажаю вам здоров'я, до зустрічі!